Обстріли Харківщини протягом минулої доби під вогнем окупантів перебувало щонайменше вісімнадцять населених пунктів регіону.
Зокрема, Тополі, Кам'янка, Красне Перше, Фиголівка, Новомлинськ, Кіндрашівка, Масютівка та інші. Після одинадцятої тридцяти ворог бив по селищу міського типу Дворічна Куп'янського району. Під час артилерійського обстрілу, на жаль, загинула шістдесятирічна жінка. О вісімнадцятій під мінометним вогнем ворога перебувало місто Вовчанськ Чугуївського району. Там обійшлось без постраждалих та серйозних руйнувань.
А зранку окупанти обстріляли Куп'янськ.
Ворог завдав удару з С триста по центру міста Куп'янськ. Зафіксовано влучання в будівлю краєзнавчого музею. Наразі відомо, що загинула працівниця музею та десять цивільних людей отримали поранення. Троє з них госпіталізовані, сім мають легкі ушкодження та отримали допомогу на місці. Двоє людей залишаються під завалами. На місці працюють всі екстрені служби.
Рятувальники звітують, підрозділи Де Ес Ен Ес продовжують проводити розмінування та надавати допомогу населенню.
Здійснено двадцять один оперативний виїзд, з яких п'ять на ліквідацію пожеж, дев'ять для надання допомоги населенню, один на чергування, шість інші виїзди. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено вісімдесят сім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Слобожанському напрямку ворог зберігає військову присутність у прикордонних населених пунктах. Наші бійці надійно тримають позиції та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Станіслав Денеко. Новини Харків.